Вітаю! В цьому відео я розкажу вам про різні засоби для транспортування крові. Холодовий ланцюг – це зберігання і транспортування крові при належній температурі та належних умовах від пункту заготівлі до моменту використання. Холодовий ланцюг для донорської крові та її компонентів починається з моменту отримання крові від донора і триває аж до переливання реципієнту. Таким чином, транспортування є одним з важливих елементів холодового ланцюга. Цільна кров може транспортуватись при температурному режимі від двох до десяти градусів Цельсія впродовж двадцяти чотирьох годин. Для цього зазвичай користуються спеціальними транспортними боксами, що забезпечують охолодження завдяки холодовим елементам з фазозмінним матеріалом. Найкращим рішенням, на нашу думку, є система типу Delta Ice від Delta Development. Але, на жаль, вони поки випускаються в варіанті на два літри. В ідеальному світі ми хочемо мати гарну теплоізольовану систему та здатність моніторингу температурного режиму. Розглянемо ось такі два варіанти. Це транспортний контейнер Credo Promed на два літри. Це транспортний контейнер Gludor на двадцять літрів. Розглянемо детальніше перший варіант. Захисний чохол, вакуумні ізоляційні панелі для зменшення тепловтрат та самі холодові елементи. Розглянемо детальніше другий бокс. Сам контейнер, ізоляційний матеріал, місце для фіксації холодових елементів, самі холодові елементи, датчик температури, відсік для логеру і сам логер. Працюють такі системи плюс-мінус за одним і тим самим принципом. Перший етап – підготовка холодових елементів. Ми завантажуємо холодові елементи в морозильну камеру при температурі мінус вісімнадцять градусів по Цельсію та зберігаємо їх там впродовж приблизно чотирьох-восьми годин до повного замерзання хладагенту. Цей час та температури можуть змінюватись в залежності від того, яка пора року та які саме холодові системи ви використовуєте. Детально ознайомтесь з інструкцією по експлуатації конкретно ваших продуктів. Наступним етапом у нас є два варіанти в залежності від того, що необхідно. Перший, коли потрібно відразу почати транспортування. Для цього холодовий елемент виймають з морозильної камери та залишають їх полежати при кімнатній температурі, даючи їм нагрітись до двох градусів по Цельсію. Це може займати різний час в залежності від того, якою була температура в морозильній камері, як довго холодові елементи перебували в ній від температури навколишнього середовища. Тут в більшості випадків вам знадобиться засіб контролю температури, щоб не пропустити момент оптимальної температури. Коли холодові елементи досягнуть бажаної температури в два градуси за Цельсію, загрузіть їх в термоізоляційний бокс. Тепер він готовий для транспортування цільної крові.
Другий шлях. Вам не потрібно транспортувати кров відразу, але потрібно мати таку можливість у будь-який момент та не гаяти час на підготовку. Для цього перевантажте холодові елементи у холодильну камеру, де буде постійно забезпечуватись температура у три градуси за Цельсієм. Таким чином, ваші холодові елементи завжди будуть готові до транспортування, поки зберігаються при цій температурі. Перед завантаженням продуктів крові переконайтеся, що температура холодових елементів вище двох градусів та не більше п'яти з половиною. Зверніть увагу, що завантажувати в бокс необхідну кров, що вже має температуру чотири плюс-мінус два градуси за Цельсієм. Тривалість підтримання правильної температури буде залежати від типу систем для транспортування початкової температури крові, температури навколишнього середовища тощо. Для верифікації дотримання умов холодового ланцюга ви можете користуватися спеціальними індикаторами, що змінюють колір на червоний, якщо температурний режим було порушено, або логерами температури, які дозволяють завантажити звіт, що може виглядати приблизно ось таким чином. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Дякую за увагу!